Вітаємо всіх шанувальників волейболу на поєдинку за третє місце четвертої Буковинської жіночої волейбольної ліги, в якому зустрічаються ліворуч у наших екранах команда Чернівецького національного університету імені Федьковича і праворуч, тобто в дальньому плані, по-моєму, м'яч повз, так, команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи вихованки Людмили Накоскіної. І спробуємо ознайомитися з складом команди. Обласна спортивна школа. Зараз на подачі, вийшла після перших двох, це третя вже партія, після двох перших партій рахунок один один. Першу партію виграли дівчата з університету, другу обласна спортшкола в напруженій боротьбі. двадцять п'ять двадцять три, якщо не помиляюся. Ну і е, по складу команд зараз на майданчику м'яч один один. Е, обласна спортивна школа за номерами. Сьомий номер Олександра Пекальська, дванадцятий номер Віра Петровська, перший номер Адріана Кушнір, другий Ольга Іліцька, п'ятий Олександра Коцюба, шостий Софія Кінащук, четвертий Софія Падинич, сьомий Ліана Навчук, дев'ятий Катерина Куделько і восьмий Ольга Чернецька. А тренер команди Людмила Накоскіна. І е, вдала зараз атака від Олександри Пекальської, перспективна волейболістка, учениця обласної спортшколи. І е, університету. Також за номерами. Ірина Чернецька Чернівчан була, Чернівцян була на прийомі. Восьмий номер Анна Ніколайчук. Дев'ятий Анна Белецька. Аут зараз м'яч відскочив. І рахунок стає три два на користь обласної спортшколи в третій партії. П'ятий Марія Скакун. Дванадцятий Мар'яна Сімінчук. Десятий Таїсія Солік. Шостий номер Дар'я Стравінскайте. П'ятнадцятий Ірина Черновцан. Другий Таїсія Панкевич. Ось це склад. Ну і Довенюк на сьогоднішній грі немає. Напередодні у півфіналах Ч Н У Поступилася, команда ЧНУ поступилася у чотирьох партіях лідерам і фаворитам команді Чернівецького торговельно-економічного інституту Х Н Т У. А не змогли зараз підняти, хоч і Таїсія Поліч зіграла вдало в цьому епізоді, тобто підняла свій м'яч, відскоків, але попереду по команді не змогли підтримати її. Так ось, а ось команда обласної спортшколи, ну, дещо, можливо, несподівано, хоча, як тут, як сказати, поступилася команді з назвою Буковина. Добиває зараз Таїсія Поліч. І рахунок стає чотири п'ять на подачі Мар'яна Сінчук. Підтримка команди Національного університету. Попри те, що грають вони нібито в гостях, тому що фінальна частина, дякуючи керівництву обласної ДЮСШ Віталію Лук'янчуку, директору, відбувається в одному з кращих залів, все-таки зал обласної дитячо-юнацької спортивної школи. І тут ось трішечки непорозуміння було в складі, ну, на майданчику в складі університету. Черновцан піднімає цей м'яч і зараз класно, зараз атакує е, Дар'я Славінскайте і е, рахунок стає п'ять п'ять. Синчук міняє, Мар'яна міняє місце для подачі, вже з лівого боку подає, мається на увазі з лівого кута. І Черновцан, браво, Черновцан піднімає цей м'яч, Мар'яна Синчук атакує. І тут ось, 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 ось перехитрили, перехитрили. Дівчат з ЧНУ шість п'ять рахунок на користь обласної спортшколи. І на подачі Ольга Чернечко, якщо правильно заповнена технічна заявка. Черновцан, тут Миколайчук. Знову Черновцан на прийомі. Черновцан, до речі, цікаво нагадати, що Черновцан має трішки школу італійського волейболу. Свого часу пожила трішки з батьками або з батьком. Всі деталі, може, не знаю, але в Італії пожила і Риму і потренувалася трішки Встигла отримати трошки від італійської школи волейболу. У нас у сітку, на жаль, подала Таїсія Поліч. І на подачі обласна спортшкола за рахунку сім шість на користь обласної спортшколи. Там на дальньому плані Сергій Гринько і Станіслав Ніколенко, ну і тут Микола Семенюк, це брат Івана Семенюка, власника, керівника комплексу «Сонячна долина» і один з головних партнерів команди «Роднічок Колос». Ну, було декілька сезонів, коли Микола Семенюк суттєво тут показує арбітр, що м'яч був майданчик, хоча відхилилися від м'яча гравець університету Таїсія Панкевич. Ковальчук на Панкевич. Панкевич атакує і ну, тут <laughs> хитро було зіграно, але все-таки не, не до той епізод мав закінчитися. І що зараз показує арбітр, що е, зіграно було поза, ну, не в рамках правил, скажімо так. Ігор Хавруняк у нас судить на вишці. І майданчик, майданчик зараз тішиться дівчата з ЧНУ. Виграють вони чергове очко. сім десять, ось так трішечки відірвалася команда обласної спортшколи. Ну, чому умовно я говорю про те, що в гостях, тому що в команді ЧНУ чимало вихованок теж обласної спортшколи, і це природно, тобто дівчата закінчують спортшколу і вступають, вступають навчатися, хто куди, хтось, хтось такий як ен те у, хтось ЧНУ, а хтось в інші навчальні заклади. Що переважно, якраз якщо говорити про волейбольні кадри, то вони переважно акумулюються якраз в цих двох названих. Ну, так сталося, що багато лідерів обласної спортшколи два рази зіграла Петровська зараз на емоціях, в принципі, ну, не мало вона грати другий раз торкатися м'яча, можливо, хтось з партнерів підняв би м'яч, але так на емоціях намагалася просто зіграти якнайкраще, а вийшло, що той м'яч вона подарувала суперниці. Очко мається на увазі.
Ну, така подача, бачите, як бачите, влетіла все-таки Белецька зараз Анна сама здивувалася <laughs> цьому здобутому очку, тому що, ну, скажімо так, е- дивно, дивно йшов м'яч виграла. десять одинадцять на рахунок. І вже дванадцять десять на користь обласної спортшколи. Обласна спортшкола, на думку фахівців, була головним претендентом на участь у фіналі, але так сталося, що поступилося вони команді Буковина. Тут намагалися перехитрити Ніколайчук суперниць. Сенчук піднімає і тут, ну, все-таки зіграла. Ніколайчук все-таки зіграла, хоча дуже е, незручна позиція була. І ось тут вже Белецька не розібралася з Ніколайчук в цьому епізоді. І на подачі другий номер Ольга Ліпська. Не дуже зручно було зараз був пас. Не дуже зручно віддала передачу, що Таїсія Панкевич. Тайм-аут бере Іван Ласкан, наставник команди Ч Н У. Ну, нагадаємо, що саме він є ініціатором проведення е, волейбольної ліги, Буковинської волейбольної ліги, ну, тобто в різних номінаціях, ми так разом з ним е, прийшли ми до, до думки про започаткування цього проєкту. Маю на увазі ваш покірний слуга е, на коментаторському місці Георгій Мазуравський, як директор облцентру «Спорт для всіх», ну і Іван Ласкан як ініціатор, який е, запропонував проводити е, обласні змагання за підтримки облцентру «Спорт для всіх». Ну, ця підтримка, на жаль, трішечки е, за останні роки е, стала скромнішою через відомі проблеми в країні, бюджетні проблеми, повз, повз майданчик, так показав Ігор Хавриняк. Ну і залишається Ліпська на подачі, другий номер команди ОДЮСШ, Ольга Ліпська. Ніколайчук назад, і Белецька, Белецька, ну так погладила м'яч. В принципі, задум був більш-менш зрозуміло, вона намагалася перекинути його в вільну зону, але там підстрахували екс-партнерки по команді, ну, в якому плані? Екс-партнерки в плані тут Миколайчук і Станкевич діставали цей м'яч, але не, ну, мається на увазі, намагалися дістати, але не, не дістали його. І на подачу Ліпська залишається. За скільки очок принесла Ліпська своїй команді? Ольга Ліпська, красуня Ольга Ліпська. Приймає зараз Сімчук, Сімчук, Сімчук у вільну зону атакує і здобуває одинадцяте очко для своєї команди. На подачу Анна Белецька. Анна Белецька, це яка була одним з лідерів команди обласної ДЮСШ. І якраз в той сезон, коли вона ще грала за цю команду, от і все. Ейс! Скажімо так, в той сезон обласна ДЮСШ і виграла першу Буковинську жіночу волейбольну лігу. Тоді склад обласної спортшколи підсилила Марта Муйна, е, ну, теж вихованка обласної спортшколи, яка ну, не так, не так багато вона пограла в обласній спортшколі, але встигла Людмила Микоскіна е, прикласти свої зусилля до, до виховання цієї талановитої волейболістки, яка в той сезон підключилася до команди обласної спортшколи. І е, команда ОДЮСШ тоді перемогла у драматичному фіналі лідерів буковинського волейболу, представниць Ч П І К Н Т У. Ну, зараз, якщо говорити про Марту Муйну, яка е, має в активі виступи в складі збірної України, зокрема, вона була призером Кубку президента Казахстану, якщо не помиляюся, Ольга Ліпська. Ну і приймає Белецька. Так ось е, Марта десь декілька, два роки назад, якщо не помиляюся, вона розпочала виступи, або, можливо, два з половиною розпочала виступи у складі польської команди. Не вищого дивізіону, а другого, якщо не помиляюся. Марія Скакун тут повертається на майданчик. І ось погравши трішки у польському волейболі, Марта Мумна нещодавно вийшла заміж за поляка і тепер вже стала українською полячкою. Анна Миколайчук у нас на подачі. Рахунок чотирнадцять сімнадцять. Поступається команда С К Н У. Петровський на прийомі. Аут, аут, атака в аут. Атакувала четвертий номер Софія Подиніч. І тайм-аут тепер вже бере е, команда ОДЮСШ.
Е, показує там дівчатам Людмила Макоскіна, що там вони не так робили. Е, і, і що слід зробити для того, щоб не, щоб не танула ця перевага в рахунку. Вони вже дійшла була перевага до п'яти очок, якщо не помиляюся. Ну, тепер вже два очки. На подачі залишається на подачі Анна Ніколайчук команди ЧНУ. Атака. Черновцан піднімає, ну, до речі, Черновцан, коли вона з'явилася в е, рідному буковинському волейболі. Молодці, дівчата! І е, сітку хтось там зріз з, з дівчат з обласної ДЮСШ. А також тоді якраз Черновцан, які ще були, не знаю, років шістнадцять, а може і менше, коли вона вперше з'явилася тут після повернення з Італії. Е, ну, і здивувало приємно вона тим, як ті м'ячі піднімала, просто неймовірні, неймовірні м'ячі піднімала Іра Черновцан. Ну, тепер вона теж, хоча зараз ось якраз е, Іван Ласкан випрошує на горіхи там своїм дівчатам і влучає в майданчик м'яч. двадцять шістнадцять, перевага зрос... Ні, дев'ятнадцять шістнадцять, перевага зростає до трьох очок. І на подачі, на подачі четвертий номер обласної спортшколи, це Софія Кладиніч. Черновцан, Черновцан. Тут Миколайчук, ну, молодець Олександра. Браво! Як класно, що підняла Олександра Коцюба цей м'яч, але партнерки не змогли підтримати. Мар'яна Сінчук на подачі. За рахунку сімнадцять дев'ятнадцять. Залишила Коцюба партнерці. І м'яч за ну, Ігор Федорняк показує, що це французький був. Я подумав, що м'яч за антенною пішов. Мар'яна Сінчук залишається на подачі. вісімнадцять дев'ятнадцять вже рахунок. Подивіться, непогані полетіли подачі. У І тут ні, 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 ні. Не встигає Ірина Черновцан, хоча я кажу, респект за те, що пробувала це зробити Іринка. І двадцять шість сімнадцять. Третій партії ми граємо. Після першої двох партій рахунок один один. Сінчук приймає, Стефун. І вау! Вау! Атакує зараз шостий номер, шостий номер команди ЧНУ Даша Славінскайте.
<laughs> Іван Васкан ще встигає, <laughs> встигає надавати е, там поради і зауваження арбітрам. Ну, Іван Васкан якби спочатку навіть був більш відомий як арбітр. Він свого часу лінійним обслуговував матчі Суперліги України. Ну, тоді, коли в Суперлізі виступав Будівельник Чернівецький. Нагадаємо, що Чернівецький Будівельник свого часу був навіть срібним призером елітного дивізіону вітчизняного. Блискучий шлях пройшла ця команда від аматорського волейболу до Суперліги, а потім, після того, як, на жаль, не стало президента клубу Василя Ватаняка, команда ще трішечки там сезон ще потягнула спільними зусиллями і потім зникла. Ось зараз ха-ха-ха, Ніколайчук і Коцюба зараз тягнула, за м'ячем не достає Коцюба м'яча. Рахунок стає дев'ятнадцять двадцять один на користь обласної спортшколи. На подачі Марія Скакун. Ось на подачу. Прогнозують, що фінальний поєдинок буде Коцюба зараз не дістає, трішечки там, здається, їй стабільність Софія трішечки заважала Коцюбі. Вона якось тягнулася до м'яча, але не, не дотягнулася. Можливо, думаю, що зіграє партнерка по команді. Скакун, знову подача на Коцюбу. Ну, Коцюба у нас майстер прийому. Тому, можливо, варто і на інших. І Белецька атакує вдало зараз. Анна Белецька. Тайм-аут вже бере обласна спортшкола Людмила Коскіна. За рахунку двадцять один двадцять один. Ось, ось рахунок зараз буде на ваших екранах біля арбітрів табло. І це волонтери, які долучаються, допомагають нам проводити ці змагання. Іван Васкан залучає і студентів Ч Н У, ну, ну, і інших любителів волейболу. І за рахунку двадцять один двадцять один на подачі Марія Скакун. Чому на подачі? І в аут м'яч вилітає. В аут м'яч вилітає двадцять два двадцять один на користь університету. Університет поступався З різницею п'ять очок, це не менше, що я запам'ятав. І ще один ейс від Марії Скакун. Ось так буває. Марія Скакун тут взагалі гравець атакуючого плану, вона більше там своїм зростом і досвідом приносить користь атаці, але бачимо, що вийшла непогана подача. Знову на Коцюбу. Коцюбу цього разу прийняла і е, влучила в майданчик, влучила в майданчик і двадцять два двадцять три. Е, вже в роль наздоганяючих опиняється обласна спортшкола. І Сенчук піднімає цей м'яч. І що там? Е, не зрозумів, як це сталося. Не встиг, я побачив, точніше, двадцять три двадцять три. Не встиг побачити, що показали арбітри. Ось Сенчук піднімає і е, є можливість для обласної спортшколи провести атаку і аут виходить. Ні, не аут. Ну, на жаль, я не встиг повернутися е, камеру сюди, щоб побачити, куди той м'яч полетів. Ось таким чином сетбол, уже сетбол у обласної спортшколи. Олександра Пекарська на подачі, це один з лідерів обласної ДЮСШ. Сенчук. І тут, тут атакує Ліпська, Ліпська, Єра Петровська, Сенчук, Сенчук, Миколайчук. Тут віддає її Білецька, приносить дуже важливе очко своїй команді, переводить справу у більше-менше, кажуть. Таїсія Панкевич. Таня, точніше, Тетяна, перепрошую. Ще тут так написано, що ніби знаю дівчата, але в той час м- можна і заплутатися. І ще одне очко, дивіться, яка емоційна реакція там у Ані Белецької. Панкевич на подачі. Побила вона м'ячик і... І що? І непогано подала, і залишається м'яч. Ну, тут е- Які, які, які ажіотаж, які емоції. Белецька, Белецька, ще раз можна. І ще раз Белецьку. Ні, це не Белецьку. Тут можливість для обласної спортшколи. Можна було і о, сітку атакує зараз е, обласна спортшкола. І рахунок стає двадцять шість двадцять, двадцять шість двадцять чотири і два один на користь університету після трьох партій.